А зараз місійні вісті, які будуть на екрані.
Бенгалуру іноді називають Кремнієвою долиною Індії, оскільки це центр національної технологічної індустрії. Саме тут великі багатонаціональні технологічні корпорації розміщують свої штаб-квартири. Бенгалуру є домом для провідних інженерних та дослідницьких установ. Заснувати тут церковну громаду було непросто, але нова група віруючих була створена в кампусі Адвентистської школи.
Коли я був молодшим, ми збиралися церквою в шкільних класах. Через кілька років ми перемістилися в лабораторію, щоб зустрічатися там.
Центральна церква була організована в 1971 році у кількості 30 членів, але за ці роки вона настільки зросла, що громаді потрібно більше місця.
Будь-якого дня зібрання у цій церкві відвідують понад 200 чи 257 осіб, якщо бути точним. Якщо ви подивитесь позаду мене, то побачите, що уся будівля заповнена людьми.
Члени церкви молились про більше місця для богослужіння, щоб там можна було проводити церковні заходи. Тому на території кампусу школа відкрила церковну будівлю. Більшість людей, які відвідують цю громаду, розмовляють на канаді, третьою найдавнішою мовою в Індії після санскриту та тамільської. Майже половина з 8 мільйонів мешканців міста розмовляють діалектом канада. У цій громаді є молодіжна група, яка взаємодіє з громадою.
Дуже важко утримати молодь у церкві. Іншими словами, вони люблять ходити і свідчити людям.
Тому надійшов час для нас застосувати вчення на практиці, поділитися цією вісткою Євангелії. Тож ми пішли, ми відвідали, ми провели для людей всілякі заходи. Це було незвичайно. Ці зустрічі дуже їм сподобалися, адже з'явилися ті, хто бажає потурбуватися про них. І я впевнений, що через нас вони ближче познайомляться з Христом.
Більшу частину молоді складають молоді спеціалісти, які працюють у сфері медицини та технологічних компаніях. Час – їхній найдефіцитніший ресурс, але вони все ще беруть участь у служінні. З нагоди Всесвітнього дня молоді вони розширили одноденну подію до тритижневої програми. Вони проводили програми та відвідали людей у віддалених селах, де немає християн. Центральній церкві потрібна була окрема будівля, оскільки усі члени вже не могли разом розміститися у шкільних приміщеннях. Завдяки вашим пожертвуванням 13-ї суботи у 2020 році адвентисти знайшли нерухомість для втілення місійних задумів.
Найбільша громада у Бенгалурі, члени якої розмовляють діалектом Каннада, не має власної будівлі для зібрань. Але Господь відкрив нам свій шлях. Уявіть, що лише за кілька вулиць звідси ми вже будуємо нашу нову церкву.
Площа дому молитви складає 4300 квадратних футів, і зараз ми будуємо там два поверхи. Цокольний поверх призначений для автостоянки, перший поверх – це церковна зала, а другий – балкон. Разом у цій будівлі можуть розміститися приблизно від 400 до 450 людей.
Починаючи зі скромних зібрань у маленькій лабораторній кімнаті, ця громада таки матиме власну церкву. Престижне розташування будівлі пропонує багато можливостей для проведення більше заходів для служіння, особливо для мешканців середнього та вищого класу в цьому районі. Будь ласка, моліться за служіння членів Центральної церкви у Бенгалурі. Дякуємо вам за підтримку цього та майбутніх проєктів по всьому світу пожертвуваннями 13-ї суботи.